Мої вітання. Ви дивитесь програму «Наголос». У нашій студії Віталій Бала, він директор агентства моделювання ситуації. Ми говоритимемо про деталі і характер позачергових парламентських виборів дві тисячі чотирнадцять. Вітаю вас у нашій студії.
Ну і вітання.
Пане Віталію, чим характеризується нинішній склад Верховної Ради? Наприклад, Народний фронту. Йому прогнозували, що вони взагалі наберуть дуже мало, а то й взагалі не пройдуть, а вони набрали більше голосів, аніж блок Петра Порошенка. Чи можна це назвати поразкою президента?
Безумовно, це навіть не поразка, це провал. Провал е, політики і підходів, які веде президент і його команда. Я сподіваюся, що вони зроблять серйозні висновки, бо громадяни України показали цим голосуванням, що вони не хочуть більше концентрації влади в одному центрі. Тобто їм царів не потрібно. І ті намагання, які ми бачили, навіть та коаліційна угода, яка зараз була оприлюднена, вона таке враження писалася ще в той момент, коли вони думали, що і говорили про те, що у них буде монобільшість, що в них буде свій спікер парламенту, що в них буде свій глава парламенту і президент. Тобто вся ця от монобільшість в ній для того, щоб проводити реформи. То я думаю, що треба внести серйозні поправки, бо сьогодення і політичні реалії трохи інші, ніж комусь хотілося, планувалося. Взагалі я насправді оптимістично оцінюю результати цих виборів, бо я думав, що буде набагато гірше, якби була ця монобільшість. І в цьому випадку тепер, свідомо чи несвідомо, громадяни сказали, що вони хочуть парламентську президентську форму правління. Це означає, що навіть в цій коаліційній угоді вже треба забирати, що якийсь допоміжний орган адміністрації президента має узгоджувати законопроекти, які стосуються коаліційної угоди, які подає чи Кабінет міністрів, чи депутати Верховної Ради, чи фракція. Це нонсенс, так? Щоб депутат Верховної Ради якомусь е, допоміжному органу, виконавчий комітет з реформ, та, який очолює заступник глави адміністрації президента, і ти там її узгоджували. Ну, я взагалі не розумію, про що йде мова, коли читаю такі речі, тому е, роблять висновки і починають приймати рішення, які би е, унеможливили цю от війну на поборення, так, щоб прем'єр-міністр не хотів ставати президентом, не балотувався для цього, на мою думку. Треба чітко розділити законами повноваження, внести певні зміни в Конституцію, і хай кожен займається тим, чим має займатися. І це не справа президента втручатися чи в виконавчу гілку влади, чи в законодавчу, тим більше в судову, хоча студент, хоча стосовно судової президент от буквально заявляє, що ні, він не хоче, щоб воно було до нього лояльне, йому мені цього не треба. Дуже правильно все говорять, мені це нагадало сьогоднішню погоду, яка була, що сонце світить, але не гріє. Так і наші політики говорять, але нічого не роблять.
Якщо більш конкретніше характеризувати восьмий склад парламенту, власне, які настрої громадян репрезентовані сьогодні в Верховній Раді?
Ну, я так скажу так, мені дуже подобається дефініція яку вжили по відношенню до війни з Російською Федерацією, гібридна війна, то я б сказав, у нас була гібридна кампанія, у нас була і пропорційна, і змішана система, у нас були гібридні кандидати, тобто у нас було всі, хто тільки може бути представлений, за виключенням тих, хто розбирається в політиці, хто професійно займається політикою, і такий же склад обрали. Я називаю гібридний склад. Чи дасть він ті результати, які потребує суспільство, ми дуже швидко побачимо, хоча та коаліціада, яка почалась, вона говорить про те, що ну от, цей гібридний склад парламенту, він не сприймається всіма політиками, в першу чергу главою держави, як такий, що треба з ним рахуватися. Гібридний – це не в сенсі негативному, так, я говорю цю дефініцію, а в сенсі того, що це не так, як привикли чи звикли всі. От в цьому я в даному випадку вживаю це от поняття гібридний парламент, і, і тепер завдання вибудувати ту програму дій, щоб він почав весь цей парламент працювати на виконанні цієї програми дій. Якщо цього не буде, ну тоді, я думаю, прорахувати, які будуть наступні дії, дуже буде непросто, бо, знову ж, це не так сталося, як гадалося.
Які шанси в Україні з такими політиками?
Все залежить від програми дій. Я вважаю, що коаліція має бути не написана на сорока восьми сторінках, хоча там дуже детально багато речей ніби правильно описаних, але в підсумку, якщо так от підвести риску, там виходить, що всі контрольні функції переходять до адміністрації президента. Тобто ніби все так багато, конкретно, детально, так от, але президент має керувати всім і вся. Це, не, це абсолютно недоречно. Більш того, я вважаю, мають бути певні ціннісні речі, які об'єднують так от коаліціантів. І реальна програма дій. Я би хотів, щоб ця програма дій в першу чергу стосувалася дві тисячі п'ятнадцятого року, де було чітко зрозуміло, коли що буде робитися, яку відповідальність політики мають брати на себе. І вже від цього буде залежати, як буде парламент працювати, бо багато зараз йде розмов стосовно він буде довго, чи в нього буде недовге життя. Так я відповідаю, що та, так, але я говорю, що я не є політичний Нострадамус, так як там деякі експерти чи політики.
Пророкують зовсім недовго, до речі.
От, бо у нас багато людей говорять, що навесні буде сонце, а восени буде падати листя. Потім кажуть, бачите, я ж казав, що буде сонце. Це приблизно того, що там чи люди вийдуть на вулицю, чи щось там відбудеться. Це гадання насправді на кавовій гущі, тому що, на моє глибоке переконання, доля цього парламенту залежить від самих депутатів. Якщо вони будуть працювати нормально, то вони будуть всю свою каденцію. Тут немає ніяких, як кажу, підстав буде їх розпустити, за виключенням того, що вони самі захочуть це зробити, коли вони змінять правила гри, тобто змінять е, по тим правилам, які мають обиратися, і багато-багато речей, тобто фундамент для того, щоб пішли якісні зміни, і тоді самі підуть для того, щоб зайшли інші політики. В цьому випадку так. А якщо буде добре працювати, тобто формальних підстав їх розпустити, ну, не буде.
Ви вже згадували про, ко- про коаліцію.
Хоча, вибачте, от в той коаліційній угоді Так, яка пропонована командою президентом, там дуже багато речей, що дуже спрощують і розпуск коаліції, і відставку Кабінету міністрів, і навіть потім виходимо на розпуск парламенту, причому всі ці новації, вони не відповідають нині діючій Конституції.
Є-
Це ще раз просто я говорю про те, що можна дуже багато чого написати, а фактично там має утворитися якась рада е, коаліції, де більшість буде у президентської партії, президент буде підпорядкована президенту. Тобто, ну, якісь, з моєї точки зору, ну, речі, які абсолютно не мають ніякого відношення до нинішньої ситуації, розуміння того, що треба робити.
Чи можна говорити про те, що у президента Порошенка і у Яценюка вже немає спільної згоди і спільної думки, наприклад, зокрема, тому що бачимо, що різні оці коаліційні угоди, чи вже не можуть домовитись?
Справа не в різних оцінках, справа в тому, що ну, пішла чергова серія вияснення стосунків, хто головніший. Як правило, завжди в цих випадках, я хочу, щоб ми всі зрозуміли, то глядачі, винуватий завжди президент. Так було Ющенко, Тимошенко, так, на жаль, якщо буде таке продовжитися, буде винний в першу чергу Порошенко, а не Яценюк. Бо е, в Кабінеті міністрів в них абсолютно хватає тих повноважень, що вони для того, щоб функціонувати, працювати, задовольнити якісь свої амбіції, так, якось самореалізовуватися, і тільки, як правило, завжди президент починає туди втручуватися. Тобто в нас є абсолютно незрозумілі адміністрації, чи районні, чи обласні, які підпорядковані чомусь адміністрації президента, хоча це виконавча гілка влади, вона має бути підпорядкована Кабінету міністрів. І от в нас постійно, постійно президент от хоче показати, що ні, він буде керувати. Це вдалося Януковичу, це було при Кучмі. От мене таке враження, що Петро Порошенко хоче, щоб було як при Кучмі чи при Януковичу. Я думаю, цього вже не буде. Тому я би пропонував прийняти закон про президента, де був би прописаний його імпічмент, тільки такий реальний інструмент відправити президента у відставку, де йому дали би можливість, щоб він міг розпустити Верховну Раду, але не також на законних підставах. Тобто треба збалансувати владу і треба, щоб посада президента не була троном царя. І коли до цього всі звикнуть, тоді в нас не буде проблем і цього взаємопоборювання, і тоді не буде от цих розбіжностей. А так, безумовно, під, їх ще під'южують там члени команди, бо, як правило, ну, це більше в, през-, в команді президента відбувається, бо вони ж ні за що не відповідають, але вони хочуть всім керувати і всі потоки, щоб йшли через них.
Угу.
А хай відповідальність несе Кабінет міністрів, Верховна Рада, але тільки не адміністрація президента, бо насправді це і канцелярія. Але вони хочуть всім керувати. І вони ясно, що вони якось будуть під'южувати свого боса, шефа, що типу, ти ж самий головний маєш бути, ти ж самий красивий, ти ж самий розумний. От
Але згадаємо, що коли Порошенко виступав проти президентської, президентської республіки.
я, я більше того скажу, я вже не один раз під, підкреслював такий факт цікавий, що всі, хто йдуть на вибори президента, всі називають себе самими великими демократами. Тільки вони в'їжджають в банку, таке враження, що щось пороблено. Вони починають вибудовувати абсолютно таку авторитарну систему влади. І хто б це не був, от чомусь от завжди от намагання це зробити. Я вже кажу, може, треба звідти вислати адміністрацію президента, десь поселити в іншому місці, набагато меншому, і щоб там менше людей. Це ж канцелярія. В них абсолютно інші мають бути функціональні завдання. А у нас таке враження, що от коли ми стали свідками торгу дві тисячі четвертого року політичного, коли дали президенту, переходячи на парламентську президентську форму управління, що він може вносити кандидатуру міністра оборони, міністра, міністра закордонних справ, я вважаю, це абсолютно неправильно. Це треба забрати назад, це має робити коаліція, уряд. Президент є глава Ради національної безпеки і оборони, де входять всі ці самі високопосадовці, він там що може, що хоче, може стратегічно прийняти. Ми не можемо бути заручниками, країна не може бути заручниками тих торгів дві тисячі четвертого року, десятирічної давнини, так, між Януковичем, Медведчуком, Ющенко, Кучмою, так?
Угу.
Ну, це ненормально. Вони колись виясняли між собою стосунки, а зараз от ми по цим правилам живемо, які, на, на мою думку, не являються насправді правилами, це наше, як завжди, ноу-хау. Якщо ми живемо по парламентській і президентській формі управління, хоче дуже керувати, хай тоді президент вносить референдум, перехід на президентську форму управління, де він покаже, що не буде ніякого голови уряду, він буде сам очолювати виконавчу владу, буде брати на себе відповідальність, тобто хай вибудовує по-іншому тоді все як має бути. Якщо люди за це проголосують, тоді хай займаються тим, чим хочуть займатися. В даному випадку, я думаю, треба працювати згідно не тільки законодавства і Конституції, яка діє, згідно навіть з точки зору здорового глузду, інтересів країни, а не якихось своїх амбіцій.
Вже не чотириста п'ятдесят народних депутатів, чотириста двадцять три. А, власне, чи буде представлений баланс регіональних інтересів у Верховній Раді? Ну і зрозуміло, що у прийнятті закону.
Я вам так скажу, це, ну, гра, це маніпуляція з приводу підстави, під, представили регіональний інтерес, не представлений. Чому? Ми маємо двадцять, умовно кажучи, мали, мали двадцять п'ять областей, там півострів Крим. Півострів Крим зараз анексований, дві області там є е, тимчасово також, з моєї точки зору, окупація, як я сказав, там розміщені військово-політичні іноземні бази, ел ен ер, де ен ер, так вони називаються. І в зв'язку з цим я е, переконався в думці, до мене буквально недавно звернулися мої знайомі, там з пропозицією, вони мені дали певні їх наробки, ми зараз це доробимо, я думаю, найближчим часом ми з цього приводу зробимо, напевне, прес-конференцію чи якусь презентацію. Ідея йде в укрупненні регіонів в Україні, бо історично там не так має бути, як нам в свій час поділили ці двадцять п'ять областей. Мова йде, вони пропонують вісім великих регіонів. Головна там, ну, сентенція того полягає в тих цифрах кількості людей, які живуть, об'єднання потужності виробничих, для того, щоб вони не були дотаційними, щоб вони могли себе забезпечувати. І, умовно кажучи, якщо навіть нічого не робити, просто укрупнити їх, там є підстави історичні, економічні, які регіони це мають бути, навіть являються є тектонічні плати, та вони так називаються, на яких розташовані перші, певні регіони, там навіть як між собою мігрують громадян, де вони не виїжджають. Тобто, насправді дуже цікава, цікава така теорія. Я думаю, що ми ним агентством моделювання ситуації займеться дуже серйозно цим. І після цих виборів я побачив, що це дійсно треба робити, щоб у нас тут не було цих маніпуляцій, що, умовно кажучи, якась одна область чи дві не представлені, це насправді не є регіон, той, який має бути і який має відповідати от тим вимогам і тим громадянам, які проживають на цій території. І тоді всі будуть регіони представлені, так, і тоді всі будуть нормально себе почувати, і ми не будемо чути ці спекуляції, які постійно лунають.
Комуністична партія не пройшла до цього парламенту. Власне, наскільки кампанія, яка проти них була розпочата, це і розпуск фракції, це і судова тяганина, наскільки вона вплинула на думку людей і стала підґрунтям для такого рейтингу?
Ну, вона безумовно вплинула на думку, думку людей, але не це, на мою думку, є головно, головною причиною, тим, що вони не пройшли. Там же, як кажуть, пішла війна на не на життя, а, а на смерть. Так? Я маю на увазі опозиційний блок, який фактично на, в тих регіонах, де була фундаментальна, так, підтримка, чи, скажімо так, електоральна база Комуністичної партії України, от якраз саме в цих регіонах опозиційний блок, який є, ну, це партія регіонів, тільки вона, скажімо так, перекрашена, чи трансформувалася, чи, як, знаєте, цей політичний трансформер.
Базова. Угу.
От. І вони все зробили для того, щоб на цьому оригінальному рівні не було допуску до засобів масової інформації, тобто не можна було вести агітацію, безумовно, на центральних каналах, бо також їхнім депутатам, вже, не, вже кандидатам, цим, вони є власниками цих центральних телевізійних, скажімо, засобів масової інформації. Тобто це вони, тобто вони не дали можливості пояснювати, вести свою кампанію. І на місцях також е, колишні, скажімо, керівники, які були ними призначені, вони багато де залишилися керівниками. І сам цей ресурс був е, направлений на те, щоб саме опозиційний блок пройшов. Бачите, навіть сильна Україна не змогла пройти. Тобто вони забирали всіх і вся для того, щоб пройти.
Угу.
Я думаю, що якраз от завдяки в лапках опозиційному блоку, в першу чергу, Комуністична партія і не добрала тих відсотків.
Ну, але найбільше все-таки мусували тему заборони комуністичної партії, розпуску. Партія «Свобода». Вони теж не пройшли. Про що це говорить?
Ну, заборона це, ну, це, з моєї точки зору, це неправильно. Я зразу тоді запропонував деяким депутатам, навіть головам комітетів Верховній Раді, що я пропоную вам безкоштовно на волонтерських засадах внесіть законопроект про антидержавну діяльність, де випишіть чітко критерії, щоб, посилаючись на цей закон, можна було подавати щось до суду, прийняти рішення, причому не тільки, кажу, просто Комуністичної партії України, бо вас можуть звинуватити в полюванні на відьом, так? А це має стосуватися всіх, любу політичну силу, любу громадську організацію, любого громадянина, політ, хто би це не був. І там критерії від, там, від позбавлення, мовно кажучи, Громадянства України, там, адміністративних якось піти попідмітати вулиці, до кримінальної відповідальності, до видворення з країни. Тобто це все пропишіть, до заборони діяльності, але це має бути чітко прописано, тобто має системний бути підхід, а не хапатися за когось одного. Стосовно свободи, ну для мене це абсолютно очевидно, чому вона не пройшла. І не тільки тому, що щось десь вона неправильно робила, чи компанію, можливо, неправильно вела.
Чому?
Коли був мирний час, більш радикально налаштована частина людей, вона голосувала за свободу, бачачи в них одного з головних запобіжників, так, от, протидії тим політикам, режиму тодішнього президента Януковича. Так, щоб зараз, коли стан війни, то хотіли чи не хотіли, всі політичні партії, вони радикалізувалися. І кожен з тих громадян, який відносить себе до більш радикальної частини, він знайшов так, ті, тих політиків чи ті е, свої бачення в Народному фронті, в Батьківщині, навіть в радикальній партії Ляшка.
Угу.
І от ми спокійненько перейшли потихеньку до інших партій, навіть до партії Порошенка. І в «Свободи» залишилося, в принципі, те, що в них було завжди, е, коли вони не проходили Верховну Раду, ну, можливо, навіть трохи більше. Але дійсно, якби вони провели більш якісну е, технологічну кампанію, можливо, вони би ці там піввідсотка таки добрали. Я думаю, що могли би добрати. Але те, що в них мав іти спад, для мене, кажу, це було очевидно, коли почала радикалізація і військовий стан. І вони мали це зрозуміти і або посилити, стати більш радикальними, або, можливо, якось інше, інше подивитися, тобто вивчити суспільну думку, яким чином себе спозиціонувати. Ще ж не забудемо правий сектор, який там біля двох відсотків, це ж голоси всі «Свободи».
Угу.
От і так потихеньку ми наберемо і побачимо.
Абсолютно відтягнули. Але разом з тим парламент залишився без двох ідеологічних партій.
Да, фактично цей парламент не має ні лівого радикального крила в політичному спектрі, ні правого радикального.
Ні право.
Це правда. І тому, до речі, зараз буде цікаво подивитися, як він буде функціонувати, бо по великому рахунку, з моєї точки зору, в будь-якому парламенті, в будь-якій владі завжди має бути представлено ліві і праві, скажімо так, радикальні політичні сили. Це для того, щоб оці так звані центристи, там лівий центр, правий центр, чи просто центр, як вони себе називають, от там різні під це робляться ідеологічні е, підстави, так чи інше назвати партію, щоб вони не заснули.
Чи може, чи може той склад політиків, який буде працювати у Верховній Раді, об'єднати Україну?
Може, тільки в тому випадку, коли вони продемонструють цю консолідацію. От для прикладу, е, треба зараз робити, з моєї точки зору, найшироку коаліцію. От є опозиційний блок, він себе заявив, що він опозиційний блок. Добре. Насправді добре, що є опозиційний блок, це унеможливлює, ну, спекуляцію, що ті ж якась частина регіонів не представлена. Друге, конкуренція завжди має бути в парламенті. Тобто завжди тільки хотів би, щоб вона була конструктивною. На мою думку, це означає альтернативність в підходах. От якщо вони не згодні з чимось, не просто сказати, що це неправильно чи погано, а дайте свою пропозицію, і це буде породжувати якраз от ту конкуренцію ідей, яка буде рухати країну вперед. Це абсолютно зрозуміло. І в цій ситуації всі інші політичні сили, з моєї точки зору, мають бути в коаліції. Я розумію, що не хочеться деяким політикам великого розміру, але великий розмір – це сьогодні. Ми бачимо, за чотири місяці можна мати мінус тридцять відсотків, а на весну можна мати там нуль Там таких десятих, якщо далі е, таку тенденцію проводити. Тому я би їм порадив не займатися дурницями, а об'єднати всіх. Більше того, якщо коаліція буде створена на умовах широкого, широкого такого представництва всіх політичних сил, то для прикладу заступників міністрів, там, директорів департаментів, якихось керівників великих підприємств державних, там, чи то «Нафтогаз», чи там Укрзалізниця, ну такі такі серйозні речі, я вважаю, що мають бути проведені, заміщені ці посади на відкритому конкурсі. Більше того, під люстрацію дуже багато попаде. Всі ці вакантні посади, всі мають бути, з моєї точки зору, на відкритому конкурсі, тільки реальному, щоб ми з вами могли зайти в інтернет і подивитися на цю посаду, хто подав документи, біографію, це зробити незалежно від того, де він проживає, якою мовою говорить, до якої політичної сили відноситься, краще, щоб взагалі не був до політичної сили ні одної.
Подивитися.
Ми маємо зібрати кращих. От якщо ми зберемо кращих для вирішення проблем в країні, от тоді об'єднання країни відбудеться. Якщо буде, будемо по-новому робити старі схеми, то нічого не вийде, на жаль.
Дякую. На цьому ставимо крапку. Наш час завершився. Дякую за розмову. Глядачам хочу нагадати, у нашій студії був Віталій Бала, він директор агентства моделювання ситуації. Я вам дякую, що ви були з нами. Побачимось.